Якщо здається, що намалювати глечик просто, це помилкове твердження. В даному уроці я розкажу, як намалювати глечик для тих учнів чи людей, які лише починають малювати. Звичайно, що про візуальне вимірювання, пропорції, еліпси тут мало що буде сказано. Метою нашого уроку є отримання початкових знань про вісь симетрії і закріплення знань про силует та симетрію і асиметрію. А все це ми будемо практикувати на прикладі побудови того ж самого глечика. Ви на каналі Іванни Чорнявської і хочу вам по секрету сказати, що глечик не буде ображатися, якщо ви його намалюєте криво. А от якщо такий кривий вийде портрет, тоді вже діло серйозне. Щоб такого не вийшло, давайте будемо вчитися на глечиках. Ось вам і відповідь на думку пересічних глядачів, чому ми так часто малюємо глечики. Ну, я б сказала, що це натюрморт, який сформувався в окремий жанр живопису ще в 17 столітті, але й раніше, в давньому Єгипті та Греції, на стінах теж були зображені предмети побуту. Слово натюрморт від французької «мертва природа». Мені таке твердження геть не подобається, тож давайте назвемо його як в Голландії «застигле життя», а ще краще як в Англії «тихе життя». До тематики натюрморту зверталися видатні майстри, такі як Поль Сезанн, Поль Гоген, Анрі Матіс. Цей жанр певною мірою присутній у багатьох напрямках мистецтва, так що це не просто глечики. Отже, до справи. Сьогодні у нас простий натюрморт з мінімальною кількістю предметів – глечик та яблучко. Ми його побачили, тепер давайте міркувати. Перш ніж приступити до побудови глечика, розберемо поняття силует. Силует – це пласке, площинне, однотонне, не обов'язково чорне, зображення, яке окреслене тільки контуром. Контур є головною ознакою, притаманною тим чи іншим предметам, наприклад, тваринам, рослинам, людям і так далі. Силует ми можемо побачити, коли предмет розміщений навпроти джерела світла. Це може бути вікно чи штучне освітлення. Ось я продемонструю силуети листочків, яблучка, глечиків з пензликами. Всі вони характерні тим, що ми не бачимо деталей, тільки темні контури. Далі давайте силует зобразимо на площині. Ось, до прикладу, методом вирізування деталей рослинного орнаменту з темного паперу складу простеньку силуетну композицію. З таких елементів можна скласти повноцінний орнамент, але він буде однотонний, плаский, тобто силуетний. За допомогою чорної ручки, маркера або туші й пера силуетом можна зобразити замальовки трав і квітів. Такі прийоми використовуються у творчих роботах, зображуючи передній чи дальній план. Ще до прикладу силуетного зображення візьмемо такий вид декоративно-прикладного мистецтва, як витинанка. Принцип роботи, думаю, відомий більшості глядачів. Це складаємо папір удвоє, малюємо зображення і вирізаємо. Виходить силуетне зображення, у мене в даному випадку півника.
І плавно підходимо ще до одного поняття, що таке симетрія. Я звернула вашу увагу на те, що лист паперу складаємо удвоє, і у нас вийшло два зображення півників. По лінії зігнутого паперу проходить середина малюнку. Отже, у нас вийшло симетричне зображення. Закріплюємо, що симетрія – це з одного боку дзеркальне відображення будь-чого, в даному випадку півника. Ще можна сказати, що однакове зображення по обидві сторони лінії, в нашому випадку лінії згину паперу. Отже, це є однакове зображення з протилежних сторін від точки, від лінії чи площини. Запам'ятайте. Ще трошки продемонструю прикладів симетрії у природі, метеликів, листочків та інше. Але у нас є ще поняття асиметрія. А тут все просто. Асиметрія – це відсутність або порушення симетрії. Тобто, все інше, що оточує нас, деякі будинки, рослинний і тваринний світ, все має асиметрію. Художники свої твори створюють більшість асиметрично, використовуючи при цьому рівновагу, але з нею ми познайомимося в наступному уроці по композиції. Отже, асиметрія – це протилежність симетрії. Головні поняття до сьогоднішнього завдання ми розібрали. Тепер повертаємося до нашого глечика. Тепер ми знаємо, що глечик симетричний, а це означає, що один бік і інший бік при малюванні мають бути однакові. Це не витинанка, що вирізав і все однаково, це малюнок, і ми повинні навчитися побудувати його правильно, симетрично. Що для цього потрібно? Розбираємося далі. Зверніть увагу на зображення двох глечиків. Перший має симетричне зображення, другий має асиметричне зображення. Нам потрібно намалювати перший варіант глечика. В цьому нам допоможе силуетна бокова лінія глечика та вісь симетрії. Вісь симетрії – це вертикальна середня лінія, яка ділить глечик чи будь-який симетричний предмет на половині. На малюнку вона проведена білим кольором по силуетному зображенні глечика. Надалі ми її будемо сприймати як уявну, в даному випадку вертикальну, просторову лінію в натюрморті або предметах натюрморту. Вісь симетрії – найперша лінія при побудові предметів у рисунку. Отже, теоретично ми вивчили, переходимо до практичного заняття. Малюємо глечик, використовуючи сьогоднішні набуті знання. Найперше, що потрібно зробити, це подивитися уважно на глечик і відмітити профільну лінію глечика. Яка вона? Шийка глечика має ввігнуті лінії, не прямі. Найширше місце у глечика ближче до шийки. А якщо заміряти олівцем найширше місце і цю мірку відкласти вертикально, то вийде, що нижня частина глечика поміщається у квадрат. А якщо цей квадрат поділити на половині, то цю величину можна приміряти до шийки глечика. Вона буде такою високою, як пів квадрата.
Будь ласка, запам'ятайте ці мірки і надайте їм більше уваги. Це лише перші кроки, вони важливі у побудові предметів натюрморту. У наступному завданні до цих вимірів будуть додані нові, а ще нас чекає візуальне вимірювання, так що будьте уважні. На аркуші паперу А3 намічаємо місце, де має бути розташований глечик. Придаємо форму прямокутника, щоб в нього вписати всередину глечик. Розташування робимо більше до верхнього краю, ніж до нижнього. Чому? Про це в наступному уроці. Ми йдемо по сходинках до знань, отже, поступово. Біля глечика має бути місце на яблучко. Якщо легкими лініями намітили і все у вас розмістилося на даному аркуші, приступаємо до побудови. В попередньому уроці про штрих і тон, будуючи таблиці, я казала, щоб провести рівно лінії, нам потрібно швидко це робити, тоді лінія буде рівною. А ще я казала, щоб перевірити себе, чи лінії паралельні і не похилі, міряємо від краю аркуша паперу. В даному випадку я виміряю, чи правильно я зробила вертикальну лінію відносно краю паперу. Край паперу завжди рівний, тож олівцем відкладаємо точки і рівні відстані від точок до краю паперу. Я говорила, але на практиці це учні упускають і потім звертаються до викладача з питанням, а чого у мене так криво і що робити? Запам'ятайте, край листа дорівнює рівна лінія. Вісь симетрії – це вертикальна лінія, яка ділить глечик на половині. Отже, ділимо прямокутник вертикально на половині за допомогою олівця, відкладаючи рівні відстані та перевіряючи декілька разів, чи правильно поділено. Від цього залежить симетрія предмету. Згадуємо виміри на початку уроку про те, що низ глечика без горловини вміщається в квадрат, а ми знаємо, що у квадраті всі сторони рівні. Отже, міряємо ширину прямокутника і відкладаємо помітку олівцем вверх, вертикально, висоту. Намічаємо квадрат. Також по обидва боки від вісі симетрії, поки що інтуїтивно, надалі це все буде з вимірами, відкладаємо рівні відстані чи відрізки. Це буде ширина горловини глечика. Якщо з самого початку вісь симетрії буде неправильна, то подальші лінії будуть всі неправильні. Враження буде, ніби предмет падає, а повертатися на самий початок важко, але найчастіше учні це і роблять до тих пір, поки не побудують правильно. Далі аналізуємо. Горловинка глечика має ввігнуті лінії до середини і разом з тим звужується до перетину лінії нижньої, від якої має розпочинатися найширша частина глечика.
На нижній лінії також робимо засічки олівцем трохи вужчі, ніж верхні, по обидва боки від вісі симетрії однакові і з'єднуємо їх увігнутою лінією. Якщо все правильно зробили, то горловина глечика має бути симетричною. Знову аналізуємо. Найширша частина глечика знаходиться вище лінії середини квадрата. Отже, проводимо теж вісь, але горизонтальну. Вона буде вказувати на найширше місце предмету. Зауважуємо, яку форму має профільна лінія глечика, а також визначаємо ширину дна. А давайте уважно поглянемо, можливо, точки, там де закінчується горловина глечика, розташовані на такій самій відстані, як і точки ширини дна. Для цього просто покладемо вертикально олівець. Ось дійсно, а це означає, що по обидва боки вісі симетрії відкладаємо такі ж самі точки, як вверху, на основі горловини глечика. Отже, ми отримали точки, до яких маємо довести бокову лінію глечика. Вона проходить від верхньої точки у основі горловини через точку перетину горизонтальної вісі з допоміжною боковою лінією прямокутника і до самої нижньої точки ширини дна глечика. Трішки хитромудро, але надіюсь, що практичний показ вам це пояснить. А тепер починається найцікавіше. Як же побудувати таку саму бокову лінію глечика на іншій стороні? Адже вона має бути точно дзеркальною, як з лівого боку, так і з правого. Можете спробувати з першого разу зробити, а можете з 10-го разу. Ну а тепер увага! Зараз буде метод, який послідовно і правильно з першого разу дає можливість це зробити, і який використовують всі художники, якщо виникають десь труднощі з симетрією. По ширині самого глечика горизонтально проводимо додаткові вісі. Їх можна безліч провести, це залежить, наскільки вам важко чи легко намалювати іншу бокову сторону предмету. Ось у мене 8-9 ліній. Всі ці лінії перетинають вертикальну вісь симетрії. Для першого разу ми ці точки перетину пронумеруємо, а далі це все будемо тримати просто в пам'яті. Ці горизонтальні лінії також перетинають бокову профільну лінію глечика. На цій вигнутій лінії теж є точки перетину, ми їх позначаємо і нумеруємо. Якщо на вісі симетрії точки були 1, 2, 3, то тут будуть 1А, 2А, 3А. А далі дуже акуратно і якнайточніше відкладаємо за допомогою олівця відстані від отриманих точок на протилежну сторону від вертикальної вісі симетрії і позначаємо відповідно 1Б, 2Б, 3Б. Чим точніше ви це зробите, тим рівніший вийде у вас бік глечика.
Коли ми це все позначили, то з'єднуємо точки 1Б, 2Б, 3Б, 4Б і так далі по порядку. Якщо правильно зробили виміри, то друга профільна лінія вийде ідеально. Якщо десь помилилися, то можна виправити уже інтуїтивно, і це легше зробити на короткому відрізку між точками, ніж по всій довжині профільної лінії без допоміжних точок. Я ще проведу овал на горловині глечика, так як ми там його бачимо, і вигнуті лінії на горловині та дно глечика. Побудова овалів – це ще нас чекає і не на один урок. Далі намалюємо яблучко. В натурі воно ближче до нас розміщене, ніж глечик. Отже, нижче на аркуші від глечика його малюємо. Це плановість у натюрморті, яку теж будемо вчити далі. А поки що просто яблучко, як ви його бачите. Глянемо знову уважно на натюрморт. Там є падаюча тінь від яблучка і від глечика. Намалюємо її форму. Також витримо лінії побудови, але тільки прямокутника і цифри. Інші лінії залишимо. Так як ми вже вивчили тональну шкалу, давайте її застосуємо на практиці. Ми порівняємо тон глечика з іншими предметами і середовищем. Для глечика візьмемо темний, умовний шостий тон. Для падаючої тіні ще темніший, сьомий. Для яблучка можна взяти перший і другий, для навколишнього середовища третій, четвертий. Так як головним завданням цього уроку була побудова глечика, то тональне рішення – це вже другорядне. Отже, ви можете для тонування використати як штрих, заодно потренуєте руку, або тушування. Головне – правильно розкласти тон на натюрморті. Тонування в цьому завданні виглядає як початок роботи над натюрмортом в 4 класі, а для вас, початківців, у цьому завданні це закінчений варіант. Отже, розкладаємо акуратно тон, робота має вестися не швидко, щоб ви могли рівномірно, не виходячи за межі ліній побудови, зробити штрих чи тушування. Також можна зробити темнішими сторони предметів, які в тіні, адже вони темніші. Підсумок. В даному уроці ми вивчили, що таке силует, що таке симетрія та асиметрія, і використали ці знання при побудові глечика. З побудовою глечика сьогодні ми теж стикнулися вперше. Закріпили знання про вісь симетрії та її значення при побудові предметів, а також на практиці закріплюємо послідовно знання про тон, використовуючи тональну шкалу.
Сьогодні ми просунулися на одну сходинку вверх та стали більш професійними юними художниками, з чим я вас і вітаю. Успіхів у подальшій нелегкій справі малювання. Вона зараз нелегка, а потім все буде дуже добре. До наступних уроків!